Ми намагаємось це робити. Сказати нашим союзникам в першу чергу, що війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, що всі практики, тортурові в тому числі, всі практики злочинні, які були застосовані до людей на Донеччині і Луганщині росіянами, всі вони були повторені, відтворені на всіх інших теренах України під час повномасштабного вторгнення. Що це означає для світу? Це означає, що як не зупинити тепер російську агресію в Україні, то ці практики, які почалися від чотирнадцятого року, були відточеними на території, на теренах України, будуть точно так відтворені і повторені на території Польщі, на території країн Балтії, де-інде, куди цей російський чобіт намагатиметься поставити себе. Тож в цьому сенсі, якщо цей щоденник не хочуть сприймати як е, е, такий дзвон небезпеки, та, то там є багатенько лайфхаків, як жити без води, як між двома стінами ховатися. Там є дуже багато практичних порад для тих, хто хоче проспати Третю світову війну.